Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, маємо ще одну втрату в громаді. Поховали тільки що в мікрорайоні Опришівці Мирослава Тюлькіна, воїна, який був пропавший безвісті, знайшло тіло і сьогодні похований в мікрорайоні Опришівці. На жаль, кількість опришівчан, жителів Івано-Франківської громади, мікрорайону Опришівці зростає. І цей тиждень для нас теж є надзвичайно складний, адже троє воїнів з нашої франківської громади поховані на різних кладовищах. Вічна пам'ять героїв. Вчора на Успіння Пресвятої Богородиці, велике свято, в Крихівцях традиційно храмовий праздник, але він також був зі сумом, тому що відкрили три анотаційні дошки героям з Крихівців на Крихівецькій школі. І, на жаль, і крихівчан дуже багато загинуло. Якщо взяти всіх жителів, які прописані, але поховані на різних кладовищах, двадцять шість хлопців з Крихівців загинуло на цій страшній московсько-українській війні. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вчора відкрили анотаційні дошки для наших е, е, героїв, для рідних, для всіх жителів нашої франківської громади. Е, Хочу також попросити і запросити, стартував ярмарок ветеранського бізнесу біля площі Ринок, біля ратуші. Він буде тривати сьогодні-завтра. Підтримайте вісімнадцять хлопців і дівчат, які повернулися з війни, заснували свій бізнес і беруть участь в ярмарку ветеранського бізнесу. Це навіть не тільки про бізнес, а про соціальну відповідальність. Тому прийдіть, придбайте, купіть у наших хлопців і дівчат, які сьогодні стартував ветеранський ярмарок до Дня Незалежності нашої української держави. Це є дуже важливо і дуже важливо, що такі заходи відбуваються. Також цього тижня ми активно підтримували наші Збройні Сили України. На суму понад п'ять з половиною мільйонів гривень передали різної техніки в різних програмах, бюджет участі, програма розвитку місцевого самоврядування. Також зараз ухвалили рішення спрямувати нашій Національній гвардії два мільйона гривень допомоги, субвенції. Ну а також наступного тижня, орієнтовно в середу, ми передамо чергових п'ятсот еф пі ві дронів для сто другої бригади, а також Національної гвардії нашого полку, п'ятдесятого полку імені Семена Височана. Тому Чергова допомога, і цей тиждень максимально допомагаємо, тому що війна триває і переговори можуть тривати дуже і дуже довго, а е, техніка і допомога хлопцям потрібна вже. Також, користуючись нагодою, запрошую до Дня Незалежності в середу в драмтеатрі о сімнадцятій годині відбудеться вистава. Вистава «Червона рута» по Володимиру Васюку. Всі кошти, які будуть зібрані, підуть на підтримку Збройних сил України. Тому е, не квитки, запрошення можна за донат двісті гривень, мінімальний донат, взяти у касах драмтеатру. Е, з понеділка по середу можна ці е, запрошення придбати. Тому, будь ласка, верніше не придбати, задонатити. Будь ласка, приходьте, підтримуйте. Дуже класна вистава Львівського національного театру, теж на підтримку Збройних сил України. Також завтра, користуючись нагодою, ви знаєте, що традиційно в нашому парку щотижня, щонеділі о шістнадцятій годині відбуваються благодійні заходи по збору коштів. Приходьте плести сітки, приходьте слухати українську патріотичну музику і донатити для наших хлопців. Також о дванадцятій годині завтра відбудеться футбольний матч, теж всі кошти йдуть на спілку волонтерів Прикарпаття для Збройних сил України. У дванадцятій годині наш футбольний клуб Прикарпаття буде грати з футбольним клубом Чернігів. Прийдіть, підтримайте і задонатьте для Збройних сил України. Е, також вчора, дякую, дуже потужний захід. Ви знаєте, що ми всі разом відбили на Довженка від Московського патріархату церкву, зараз на Православній церкві України. І вчора вперше гарнізон фест відбувався. Низький уклін хлопцям, які там були присутні, які втратили кінцівки, хлопцям, які виступали, бо багато було ветеранів. І справді дякую всім, хто прийшов, задонатив і допоміг для вісімнадцятої бригади, для медичного обладнання. Тому дякую, хто підтримав. І на Успіння Пресвятої Богородиці в цьому храмі, гарнізонному храмі на Довженка, відбувся цей захід. Дуже потужний. Дякую отцю Михайлу, отцю Василю, які організували, і тим людям, які допомогли, долучилися до організації цього важливого і потужного заходу для Івано-Франківська. Ну і на завершення ще раз вічна пам'ять героям, всім, які віддали своє життя. Пам'ятаємо, що кожного дня потрібно робити справи для підтримки наших захисників. Дякуємо, ще раз дякуємо всім спокійних вихідних і переможного нам миру. Слава Україні!